І всім привіт, з вами Гайзер. У мене, коротше, бла-ла-ла, технічні проблеми. Все, погнали.
Блін!
Ем, ти, ти читер. Ой.
Ні, я цього так не лишу.
Ти читер.
Я не, я не можу.
Ти читер.
Ні, ну бо чую же, ми ніяк не можемо дійти.
Ну, о.
Все, давай ти пахайся.
Ну. Трек.
Все.
О, Gold Leg. Давай, постав тут це.
Ні.
Ну, тепер ти пехайся до мене і став.
Ой.
Давай.
Ой.
І став тут спів півон. Співн півон.
Чекайте, чекайте, люди. Все. <clears throat>
Ну.
Я забувся.
Вот, це spawn point. Ой, не, не, не туди побіг. Так.
Да блін, воно нажимається. <laughs>
Ой, коврик такий великий, високий, такий мужній коврик.
Що з тобою? Да блін, на ньому нереально стояти.
Є прикол? А чого? А чо, а чо мені реально?
Просто.
Привіт.
Я не встиг злетів.
І, а, злетіти, чи ж ти?
Щоб не подохнути.
А ну летати.
Я хотів до коровок полетіти.
<laughs>
Коровки, йдіть сюди.
Які коровки?
Дивись.
Ой-ой!
Ой.
Я не подох? А, ні, я подох. У мене такий лаг був, нібито я не подох. Так, і я не буду об'єднувати ці відео, я просто перша частина паркуру, друга частина паркуру. Без, без того. Просто технічні проблеми сталися, все.
Ну окей, ти подохнеш, я тут зараз кінчаю своє відео. І якщо ви це відео дивились до кінця, то ви, напевно, поставите лайк, підпишитесь на мій канал і на канал.
Слышь ти? Gaiser_Man, Гайз... Мій канал, коротше, Gaiser_Man.
Да, на канал Gaiser_Man.
Ви його побачите в підписках Юри. Да.
В описанні, то ви, напевно, його знаєте вже давно-давно.
Ти думаєш?
Три відео з тобою вже були.
Ну.
Ну.
Бу. Чотири.
Ну, це четверте. Ем, і, і що я хотів сказати?
Йоп. І всім папа просто, і всім до...
І всім удачі, і всім пока.
всього добре. І чекай, зараз зараз язик.